У нас урок математики, і ми сьогодні, тема нашого уроку сотня. Сотня. Ми вже з вами лічили до 100 круглими числами. Пригадаємо, які це круглі числа, Васильку?
Круглі цифри.
Числа – це коли в кінці що стоїть?
Нуль.
Нуль. Яке найменше кругле число?
10.
10. Молодець. Далі.
20.
20.
30.
30. Я не казала писати, Аріна.
40.
40. Далі, Аріна.
50.
Аріна, далі.
60.
Далі.
60.
Сі-сі-сі-ся. Що за слово таке? Сі-сі-ся. 70.
7, 4.
10.
10.
70. Далі.
80.
10. 80. Далі.
90.
90. Повтори.
90.
90. І останнє?
100.
100.
Є.
Що це ми записали круглими числами у межах чого? Як це називається?
100.
Сотні, так? Сотня. Отже, це. А перша сотня складається, це лише ми записали круглі числа, так? А перша сотня з чого складається? Ну, яких чисел? Як ми назвемо? Ну, з якого числа починається перша сотня?
10.
Ні, це десяток, десятками ми писали круглими числами. А сотня з чого починається? Взагалі, з чого ми починаємо лічити? Із чого? Одиниці. Ось я зараз вам дам такі таблички. Так, з одиниці завжди найменше число, яке наше натуральне число? Одиниця. І так, давайте будемо з вами ставити пальчик під кожне число і лічимо. Це ми лічили десятками, круглими числами. І так, поставили пальчик. Аріна, поставили пальчик на стіл. І 1, 2, 4,
3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Стоп. 10 – це що ми з вами долічилися, до що пролічили? Перший десяток. Лічимо другий десяток.
11. Аріна, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
13,
Це ми полічили вже який десяток?
Другий.
Другий десяток. Лічимо третій десяток. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Який десяток? Третій десяток завершили. Пішли далі. 31, 32, 33, 34, 35, 36,
37,
38, 39, 40. Який десяток закінчили?
Четвертий.
Ні. Ні. Третій десяток ми закінчили. Перший, другий, третій. А, це правильно, четвертий, господи, куди я вже пішла? А ні, ми 40 ще не казали, то Аріна не тримає там, де треба. 30. Чи ми казали? 40, так ми сказали? А, четвертий, правильно, я вже помилилася. Молодці.
41,
А тепер Аріна сама найхуль. 41, давай.
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 49.
А ти 40, 47 пропустила, 49, 50. 50 це вже що ми мало прочитали? П'ятий десяток. Шостий десяток Василько читає.
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
60. Ми це вже який десяток? Шостий десяток. Аріна сьомий десяток читає. 60.
61, 62, 63.
Ні, це правильно. 63, 64, 65.
66, 67,
60
8, 69, 70.
і 70. Так, це сьомий десяток. Восьмий читає Василько.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80.
80. Дев'ятий десяток Аріна читає.
5, 1, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 88, 80,
81. Не 80, 88, 89 і
90.
90. Ну, гарно скажи.
9, 9,
Ні, 90. Василько останній, десятий десяток.
91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
100. А тепер скажіть, скільки всього чисел у сотні? Скільки всього цих чисел ми от з вами прочитали?
100.
100, правильно, 100 чисел. А скільки всього десятків? А скільки всього десятків?
10.
10, молодці. А назвіть найменше число у сотні. Найменше?
10.
Найменше. У сотні. Найменше.
1.
1. А найбільше?
100.
100. А назвати числа, які стоять між. Ану, поклала табличку біля себе. Аріна, Аріна, назвіть числа, які стоять між 35 і 42. Знайшли 35. 35 і 42. Називаємо, які числа?
35,
30, між. То що далі йде? Василько?
40,
30.
6, 37, 38, 39, 40, 41.
41, бо до 42. А тепер Аріна шукає між 72 та 83. Шукай 72.
Знайди 72. 72.
72, 70,
72 до 83.
3, 74, 75, 76, 77, 78, 79,
5. Голосно. 80 до 83, я казала. 81, 82. Ось такі числа знаходяться між цими числами. А які числа мають три десятки? Знайдіть, будь ласка. Числа, які мають три десятки. Прошу, називай.
30,
Так, далі.
31, 32, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Три. А 40 має три десятки? Ага, зловили тебе. Немає. Молодці. А тепер знайдіть сторіночку 184. Перегорніть, будь ласка. 184. Так, ми працюємо номер 2. Назви кількість десятків і кількість одиниць у кожному числі. Аріна, пальчик у книжку. Читай перше число.
25.
25. Скільки десятків? Васильку, скільки десятків?
55.
Скільки десятків у числі 25?
Два десятки.
Два десятки. І що таке 5?
Два десятки.
І?
І
5 чого?
одиниць.
Одиниці. 5 одиниць. Аріна, повтори. Два
Ну,
десятки. Повтори.
50.
Аріна, повтори, будь ласка.
25.
Два десятки, 5 одиниць.
2, 5,
Наступне число, Васильку, читай.
5 десяток.
Ні, 52. А десятки скільки одиниць буде казати Аріна. Аріна, прошу. 52. Скільки десятків?
50.
Подивися, де у нас знаходяться десятки? Сюди дивися.
50.
Десятки, одиниці.
50.
Які 50? Які 50? 50.
50.
Ти чуєш? Ти чуєш мене?
56.
52. Скільки десятків? Це лише у нас так вміють говорити.
Можна я?
Десятків скільки?
Д. О.
Прошу.
5 десятків.
Десятків 5, Аріна. Бач, десятків 5. Д.
Д.
Десятки. А це що, Аріна?
О.
А що це О?
Одиниці.
Одиниці. Повтори.
Одиниці.
Але гарно повтори. Одиниці.
Одиниці.
Не одо, оди.
Оди.
Ниці.
Ниці.
Наступне число читай, Аріна. Читай наступне число.
80.
80. Скільки тут десятків? Прошу, Василько.
8 десятків.
А скільки одиниць?
0. 0.
0 одиниць. Аріна, ще раз дивися на дошку. Перше число – це десятки, друге – одиниці.
Десятки.
Одиниці. Десятки, одиниці. А тепер Василько читає число наступне, а ти називай, скільки десятків, скільки одиниць. Василько.
94.
Прошу, скільки десятків, Аріна? На якому місці стоять десятки?
Десятки.
Угу.
90 десятки.
Ну, дивися. Де мені написати Д, Аріна? Над якою цифрою написати Д? Над цифрою
О.
О і Д. Де мені писати О, а де Д? Десятки, одиниці. Де мені писати?
Де я О?
9 О, отут О, а тут що?
Ага. Д.
А у нас як ішло? Спочатку що йшло?
Д.
А потім?
О.
Ну то ж де я маю писати Д? Десятки.
Десятки. Та ну вже надо Можна я?
Над чим я маю писати? Ні, почекай, не надо йде. Над якою цифрою Д я маю писати?
Писати. Та ну вже надо писати Д і 4 0.
Ну, де писати? Не 0, а О, одиниці. Десятки, одиниці. І так, знайшли номер 2. Зараз ми з вами будемо порівнювати числа. Скажіть, будь ласка, відступаємо одну клітиночку від написаного дати. Записуємо з вами одну клітиночку і поїхали у край дві клітиночки з краю. Так, записуємо 31 і 32.
31.
І 32. І одну клітиночку залишаємо на знак.
Одну клітиночку залишаємо на знак. Ставити будемо знаки. Пригадаємо, більше, менше чи дорівнює.
31.
І так, спочатку ми дивимося на десятки.
А що?
Дивимося на десятки. Тут скільки десятків?
3.
3 і 3. Одинаково? Одинаково. Значить, дивимося тепер на одиниці. Тут скільки, Арінка? Один, одна одиниця, а тут дві одиниці.
30, 33.
То що ми скажемо? 31 більше чи менше від 32? Подивилися на табличку. Де ми можемо подивитися? Якщо 30...
Більше!
Дивимося, 31, а 32 далі втекло, то воно яке? Більше, бо 2 більше за 1.
Більше, ніж
То 31 яке буде?
я казала.
Менше, так? А 32 буде більше. До більшого числа відкриваємо ротик. Зрозуміли?
Так.
Записуємо наступне.
Я казала більше.
28, 27.
Я.
28, 27. Якщо у нас десятків порівну, одинаково, на що дивимося? На Васильку?
1, 10.
Одиниці. Десятки одинакові у нас, дивимося. 8, 7. Що скажемо?
128 більше за 27.
Правильно, бо 8 більше за 7. І гарно кладемо крапочку посерединці і гарно кутики тягнемо в знак більше. Цей самий стовпчик, давайте у другий відступимо. 4 клітинки відступили, записуємо. 12 і 21. 12 і 21.
А не час, що я три вниз і збоку три.
Ну, добре, напишеш 3 і 3, але в другий стовпчик відступиш гарно по тому.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
І так, дивимося сюди. 12 і 21.
Два, три, чотири, п'ять.
Аріна. Спочатку дивимося на десятки. Десятки, десятки. Аріна, скільки тут десятків?
12.
Скільки десятків?
1.
1. А тут скільки десятків?
2.
2. Що ми скажемо? Один більший чи менший за два десятки?
Більше!
Що, один більше за два?
Да!
А де один стоїть? Ану подивися.
Менше.
Ну, а зразу думати можна би не кричати, то що не потрібно. Отже, знак менше. Потрібно нам перевіряти одиниці вже, Васильку? Одиниці треба було нам перевіряти? Ні, тому що ми вже по десятках перевірили. Так, а далі записуємо самостійно. Записуємо зі мною, але знаки ставимо самі. 45 і 54. І знову 4 клітинки відступили, 21 і 19.
А вам не А вам не скільки? Я написала зелений.
Почекай. І 84. Так, ставимо це, йдемо, доробляємо і відпочиваєте, йдемо.
Ну,
І так, будь ласка, сіли. Номер 4 розглядаємо. Номер 4. Ось у нас є числа. Читаємо, кладемо пальчик. Аріна, пальчик. Пальчик. Читаємо. 14, 7, 41, 6, 70, 100, 99, 50, 2, 38.
14, 7, 41, 6, 70, 100, 99, 50, 2, 38.
Нам треба записати число в порядку зростання. Що таке порядок на мене? Що таке зростання? Що робить?
Це від маленького числа
Яке? Від маленького до великого.
до великого.
Підніми подушечку, то не твоя, а ти ще її копаєш. І так, Василько робить сам, а Аріна мені каже, яке найменше число?
А скільки клітинок у нас?
Одну вниз і працює. Аріна дивиться на ці числа і каже, яке найменше тут число?
Там що надо 14.
Всі ми перечитали ось числа. І, будь ласка, знайди найменше. Яке найменше? Василько, допомагай.
Більше.
Вона не хоче думати, то що я зроблю? Давай.
2,
2. Одну клітинку Аріна відступила і пише.
6,
Далі, Васильку, 6. Добре.
2,
Коми кладемо. Далі.
7,
7. Добре. Наступне.
14,
Добре.
38,
Молодець.
41,
Супер.
50.
Так.
70.
Молодець.
99.
Так.
100.
100. Яке з цих чисел найбільше?
100.
100. А давайте підкреслимо круглі числа. Ану, хто називає? Аріна, називай круглі числа. Круглі числа. Ми на початку уроку повторювали круглі числа. Будь ласка, Васильку.
70.
Ану, дивися, добре.
50.
50 і 100.
100.
Підкреслили. Підкреслили. Молодці. А давайте знайдемо з вами парні числа. Пригадуйте, пара. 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 Прошу.
2.
2.
6.
6.
14.
Молодець. А давайте їх ось так обведемо, аби вони відрізнялися у нас. Так, ще.
38.
Молодець.
41.
Оу. Один. Пари немає. Що ма? Ось 50, 70 і 100.
70. 100.
99 немає пари. А виписати з цих чисел ті, які більші за 10. Ану, з нового рядочка, одну клітинку вниз. Боже, одну клітинку ми відступаємо.
Більше за 10 усе цифри. Ну.
Більші за 10. Ану, хто диктує? Які, Аріна, більші за 10?
Можна я? Можна я?
Давай, бо Аріна щось сьогодні у нас не може.
11.
А у нас нема тут 11. З цих тільки чисел.
А,
Це завдання до цього.
14.
Молодець, 14. Ще. Ну, які більші за...
38.
Правильно. Там пиши, де я тобі крапку поставила.
41. 41.
41.
50.
50.
70.
70.
99.
99.
100.
100. Молодець. А тепер ти записуй, бо ти диктував, а не записав. Молодець.
І зараз зробимо задачку усно. Запишіть це і зараз задачку зробимо усно з вами.
41, 50.
Так? Ну, а як же ж? Розносимо інфекції до послідку. Так, під час ранкової зарядки тато віджався від підлоги 30 разів, а син 10 разів. Наскільки більше віджимань зробив тато, ніж син? Наскільки більше? Пригадуємо наших зайчиків, що ми робимо?
На 20.
Як це називаємо? Порівнюємо. Щоб порівняти, ти правильно відповів, але давай пояснимо.
Треба відняти.
Треба відняти. Що від чого?
Від 30 відняти 10.
І скільки, ти сказав, буде?
20.
20 разів. То що, Аріна, хто більше віджався?
Що?
Ага, віджався.
Тато чи син?
Тато чи син, Аріна?
Там тато син.
Тато син. Добре. Отже, над чим ми сьогодні працювали? З чим ми з вами ознайомилися сьогодні? Із Васильку, що це все називалося? Як це? Перша
Перша
сотня.
сотня.
Перша сотня. Отже, найбільше число у сотні яке?
Найбільше 100.
Ага. 100. А найменше?
1.
1. Молодці. Круглі числа пам'ятаємо які? Які завершуються, закінчуються на 0.
На 0.
Молодці.